Ой, як давно все це було, вже й дещо забулось. А може, цього й не було, лиш мені наснилось? Все можливо, все можливо у цім бурнім світі, щось з'являється раптово, щось зника умиті. Пригадую, було свято Івана Купала, бо на березі Кальнички громада гуляла. Я також був на тім святі з фотоапаратом, щось знімав, на щось дивився, гарне було свято. Та не міг я на гулянні довго залишатись. На ставок мене щось гнало, там щось мало статись. Ось ставок, рибацьке місце, лавочки, хатинка, лиш мить і спінінги в роботі, не гаю й хвилинки. А вітерець наді мною гілочки гойдає, гонить хвилі на ставочку і сон навіває. Задрімав, та мене ніби за плече хтось смика. Глянув, бачу, на ставочку плава щось велике. Я подумав, це рибина сама пливе в руки, щоб не грався з кормушками і не мав мороки. Підпливає теє ближче, ой, хоч би не гірше. Я в житті багато бачив, а русалку вперше. А русалка виграє вже, плаває, пірнає, то вона вся над водою, то її немає. Став я, спершись на вербичку, на таку ж стареньку. Біля мене зібралися глядачі живенько. Ну а хвилі від русалки по воді кругами. Вона бачить, любуємось, любується з нами. Люд підходить, під'їжджає, ось іще хтось диба. Всі питають, що це плава? А я кажу: риба. Щось ти, діду, воду мутиш, путає словами, ну яка ж це тобі риба, як вона з цицьками? І не всі ще однозначно ставляться до цього. Комусь стидно, комусь смішно, комусь не до цього. Мужики йдуть по греблі, роти роззявляють і не дивляться під ноги, в калюжі вступають. А дівчата взагалі-то відвертають очі, безсоромну дівку рибу бачити не хочуть. І жінки проходять мовчки, йдуть і не дивляться, сплюнуть, скажуть: срамота це, ще й перехрестяться. А дівчатка молоденькі підходять не хочуть, подивляться іздалеку й там собі регочуть. А хлопчаки на скутерах по греблі гасають і лиш глянуть на русалку, злякано втікають. Господарі йдуть по греблі і корови женуть, полюбуються красою і далі собі йдуть. А народ оперативно витягнув смартфони, роблять відео і фото і не йдуть додому.
Громада стоїть, радиться. Як це так зробить, щоб нам красу русалоньку на берег заманить? Я молодшим пропоную: полізьте, впіймайте, подивіться її ближче, в руках потримайте. Один глянув і промовив: «Лізти я не хочу, бо русалку не впіймаю, лиш труси замочу». То лізь голий, без трусів, не бійсь, не потонеш, а русалка трошки жінка, може, сама клюне. Стоїть мужик і думає, потім глянь під труси. На секунду він промовив: «Ой, не ті вже часи. Ану, стривай, чоловіче, будь же тут, а хоча підсоби-но, на русалку я закину драча». Кинув раз я, промахнувся, потім теж два рази, десь за 13-тим кидком зачепив щось зразу. Кілька секунд тягнуть важко, хоч як я старався, не зрослося, на крючечку ліфчик лиш остався. Всі чекають з нетерпінням, що ж це буде далі, бо русалка без ліфчика, як козак без шаблі. А русалка й без ліфчика із хвилями грає, пірнає в одному місці, в другім виринає. Ти пливи сюди, русалко, гукаю я тоді, а вона хвостом махнула і кола по воді. За якусь мить виринає й плаває по колу, і радіє, що ми її всі бачимо голу. То пірна, то над водою, бачив її всеньку. Як добре їй, то добре й нам, всі такі раденькі. Забіжу вперед і скажу, між іншим і між нами, що в кінці кінців русалка буде з мужиками. Чути всюди: «Ти, русалко, не гай ні хвилини, нас не бійся, в нашу хату пливи на гостини». Піймалася русалонька на слова тепленькі, пильність втратила й попала у руки міцненькі. Бо кілька дужих юнаків, ще й хитреньких змалку, підкралися і піймали за хвоста русалку. Як же вона виривалась, як вона просилась, та міцні юнацькі руки тримали щосили. Ще навкруги навівала незрозумілий щем, схлипувала і повторяла: «Не займана я ще». Ось і берег, і русалка уже без принуки йде покірно, бо хлопці її ведуть попід руки. Що нам треба, мужикам-то, і сказати стидно, кожен хоче доторкнутись до того, що видно. І я також мимоволі, ось так привселюдно, лап за цицьку і закляк враз. Цицька то холодна. Що я таке накосячив? І де я тут схибив? Вже дійшло до мене після: русалка — це ж риба.
Згодом із вуст русалчиних злетіло прохання: «Відпустите, виконаю три спільні бажання». Постояли, порадились і зметикнули живо. Отож, першим замовленням нехай буде пиво. Єс, русалка посміхнулась. Ну, пиво так пиво, по бутильці, ось таке вже русалчине слово. А по-друге, вези раки, хоча б по одному, а ми рішим, з'їмо тута чи візьмем додому. Ну, а потім шашличок би для всіх на тарілці, вип'єм пиво, з'їмо шашлик і оближем пальці. Усе буде, відпускайте, і ліфчик віддайте. Я у воду, а ви разом закази приймайте. Відпустили, а то швидко уже сонце зайде, і такої можливості у нас більш не буде. А як тільки вона зникла у воді, то згодом по ставку до нас пиво пливе своїм ходом. Потім з води показалась із раками торба, і над ставком засвітилось: шашлики у вас дома. Щоб не був там, не повірив, як було ж гарненько. Взяли пиво по ракові й додому швиденько. Приїжджаю, ставлю пиво, рак в руці тримаю. Придивляюсь, у мангалі шашлик дозріває. Взяв я пиво, шашличок ще, сиджу, попиваю, ставкові свої пригоди рідні повідаю. Слухають мене за пивом жінка, зять і дочка. З недовірою сприймає лиш одна онучка. Ти, дідусю, не розказуй, кожен добре знає, що в Кальницькому ставочку русалок немає. Як немає, я промовив, ну а рак ось, пиво. От же диво, в магазині що, немає пива? Приніс рака, подумаєш, як тобі не стидно, раки влітку на ставочку під берегом видно. Ти ж рибалка, ще із стажем. Що тут говорити? В кінці кінців рака можна і на вудку зловити. Все железно, я онуці, нема заперечень. Бачу я, таки не зможу обмануть малечу. З усмішкою до онуки: прибрехав я, каюсь. І знову, як за соломинку рятівну хапаюсь. Ну, а шашлики, мангал ось, що на це ти скажеш? Як своїм же міркуванням ти мене відмажеш? Ой, дідусю, це від пива так тебе розвезло. Мангал, шашлик батьки мої з Вінниці привезли.